Вітаю вас на каналі «Житло реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Просівці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Просівці – село Україні, у Скориківській сільській громаді Тернопільського району Тернопільської області.
Відстань до села Скорики становить 7 кілометрів. Відстань до міста Волочиськ становить 20 кілометрів. Відстань до села Кам'янки становить 25 кілометрів. Відстань до міста Тернопіль становить 55 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок знаходиться в мальовничому селі Просівці Підволочиського району. Будинок має 65 метрів загальної площі, три кімнати. Будинок в дуже хорошому стані, всередині залиті нові стяжки, положена нова плитка, пластикові вікна, все зроблено для життя. Є літня кухня, хліви, в якому нові стяжки, клітки поварені для тримання господарки. На подвір'ї є глибокий підвал, також є своя вода, газ, літній душ. Садиба має 40 сотих землі, по периметру обгорожена. Є великий сад, багато посаджено малини, агрусту, смородини, пуричок. Будинок поблизу ставу. Земля приватизована, є акти. Хороше місце для спокійного життя. Можливий обмін на одну кімнатну квартиру з моєю доплатою. Торг.
Ціна 10 900 доларів, договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.